У серпні дев'яносто дев'ятого з приходом Путіна у крісло прем'єр-міністра ситуація з літаками, які Росія просила в Україні, змінилася. Путін раптом знайшов спільну мову з Кучмою, можливо, тому що тодішній президент Росії Єльцин проголосив того своїм наступником. Український президент розумів, що далі йому доведеться мати справу з президентом Путіним, і на диво швидко погодився поміняти стратегічні бомбардувальники і ракети на газовий борг України перед Росією. За кілька років до цього українці просили у росіян, увага, по сімдесят п'ять мільйонів доларів за один літак, а змушені були віддати Москві одразу одинадцять тушок разом із п'ятсот сімдесят п'ятьма крилатими ракетами всього-навсього за двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів. Відчуваєте різницю? До кінця лютого двохтисячного всі стратегічні бомбардувальники і крилаті ракети були вже в Росії. Це стало першою і важливою перемогою Путіна над Україною. Чи усвідомлював наприкінці дев'яностих Кучма, яку загрозу для України несе передача стратегічних бомбардувальників і понад півтисячі крилатих ракет Росії? Думаю, так. Тодішній президент України понад тридцять років пропрацював на Дніпропетровському Південмаші, найбільшому заводі військової та ракетно-космічної техніки ес ер ес ер. Він, як ніхто, знав і розумів можливості переданого росіянам озброєння. Так, можливо, Кучма не вірив у війну Росії проти України, але це не знімає з нього відповідальності за стратегічну помилку тодішнього керівництва України. Починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого, бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять ем ес, базовані у Енгельсі, стали ударним кулаком російської авіації, який обстрілює крилатими ракетами Х п'ятдесят п'ять Україну. У серпні двадцять третього журналісти програми «Схеми Радіо Свобода» з'ясували, ті самі ракети, які двохтисячного були передані росіянам, летять на голову українців. Номери збитих українською П П О Х п'ятдесят п'ять повністю співпадають із номерами, які зазначені у додатку до міжурядової угоди про передачу літаків і ракет від дев'яносто дев'ятого року. Сьогодні всі колишні українські високопосадовці, причетні до цієї оборудки з Росії двадцятип'ятирічної давнини, лише розводять руками і кивають один на одного. Точніше, всі на Кучму.